Вітаю в ефірі програма «По суті». В лютому Міністерство соціальної політики оприлюднило інформацію, що з 1 березня зміняться правила нарахування допомоги внутрішньо переміщеним особам. І з 1 березня дійсно ці зміни відбулися. Отже, вже більше місяця правила діють і нараховується допомога за новими правилами. Частина внутрішньо переміщених осіб отримали вже цю допомогу. Але після реалізації цих правил протягом 3 тижнів Міністерство соціальної політики знову внесло зміни до правил нарахування допомоги. І про це ми сьогодні поговоримо з начальницею департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради Іриною Марчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, трошечки запутана ситуація вийшла, тому що спочатку були змінені правила нарахування допомоги внутрішньо переміщеним особам, і згідно цих змін значно скоротилася їх кількість. І частина внутрішньо переміщених осіб припинили отримувати допомогу. Але з тим же частині внутрішньо переміщених осіб вона нарахувалася автоматично. Тож скільки осіб отримали допомогу, от поки що будемо говорити за березень місяць.
За березень.
За першими змінами.
Так, дійсно, в лютому місяці були зміни до порядку призначення допомоги внутрішньо переміщеним особам. І якщо казати, що ми маємо, яку ситуацію ми маємо з 1 березня, то ми маємо два види продовження перепризначення допомоги на проживання. Тобто є допомоги, які продовжуються в автоматичному режимі, а є допомоги, які необхідно продовжити і людині або сім'ї необхідно звернутися до органів соціального захисту населення або до ЦНАПів з заявою для продовження цієї виплати. Якщо казати про автоматичне подовження, то на автоматичне подовження в березні місяці в нас отримали допомоги 1640 осіб із числа внутрішньо переміщених. Якщо казати по категоріях, то це особи, які втратили працездатність, розмір пенсії яких не перевищує 4 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, а саме 9444 гривні, особам з інвалідністю першої та другої групи, дітям з інвалідністю, дітям, які хворі на тяжкі захворювання, та дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям-сиротам та вихователям, де вони знаходились. В той же час, якщо люди попадали під категорію під автоматичне продовження, але з якихось причин допомога не була продовжена, вони звертались до органів, до нас з заявою для продовження виплати.
Ну і як я вже згадала, дійсно, після того, як правила вже почали діяти, вже 3 тижні вони діяли, але Міністерство соціальної політики переглянуло ці правила. І що саме переглянули, що саме дійсно відкоригували, чому і чи збільшиться після цього кількість тих, хто буде отримувати допомогу в Чернігові?
Щодо кількості внутрішньо переміщених осіб, які будуть мати право на допомогу, то, звісно, ця кількість збільшиться, тому що урядом 22 березня прийнята постанова, якою змінена категорію осіб, що мають право на продовження і перепризначення державної допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб, конкретизована також категорії, які будуть мати право на продовження.
Тобто кількість вже отримувачів, наскільки вона збільшиться, чи ще поки що не зрозуміло?
Вже на сьогоднішній день в нас призначено більше 2,5 тисяч допомог різним категоріям отримувачів внутрішньо переміщених осіб. Але ж я хочу зазначити, що, знову ж таки, повторюсь, що є допомоги, які призначаються безпосередньо особі, а є допомоги, на які претендує сім'я. Тобто в цю кількість 2,5 тисячі у нас входять кількість отримувачів, всіх, які будуть безпосередньо отримувати цю допомогу.
Для порівняння, скільки раніше отримували допомогу, наскільки зменшилося?
Більше 7 тисяч.
Більше 7 тисяч.
Більше 7 тисяч осіб. Більше 7 тисяч осіб отримували допомогу на проживання.
Тобто тепер, скажіть, що ж відкоригувалося відповідно цих правил, що настільки зменшилася кількість отримувачів?
Ну, давайте ми вже будемо казати, що добавилось вже.
Що додавалося?
Що добавилось? Добавилось по першому пункту: при автоматичному продовженні призначається допомога також на опікунів, піклувальників. Тобто, якщо раніше допомога призначалась тільки на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то на сьогоднішній день розширено коло осіб, і опікуни-піклувальники також мають претендувати і отримувати допомогу на проживання за умови, що вони є внутрішньо переміщеними особами. Діти, влаштовані в сім'ї, це новий, знову ж останніми змінами передбачення, що діти, які влаштовані в патронатній сім'ї, діти, які вихователі і діти, за умови, що вони мають статус внутрішньо переміщеної особи, також мають право на отримання допомоги на проживання. Доповнено перелік осіб, особи з інвалідністю третьої групи, але за умови, що розмір пенсії не перевищує, розмір їх доходу не перевищує 9444 гривні. Як і раніше було передбачено постановою, мають право також за урахуванням доходів особи непрацездатного віку, які не набули права на пенсію і отримують державну соціальну допомогу особі, не маючи права на пенсію, або особі з інвалідністю з дитинства. Також з урахуванням їх доходів можна призначати допомогу на проживання.
Доповнено перелік особами, які досягли 55-річного віку, за умови, що ця особа або працевлаштована, або перебуває на обліку в центрі зайнятості як така, що шукає роботу, проводить підприємницьку діяльність незалежною або зареєстрована як ФОП. Знову ж таки, з урахуванням доходу, що не перевищує 9444 гривні. Хто ще має? Має право на допомогу незалежно від доходів вагітні жінки після досягнення 30 тижнів вагітності. І нова категорія – особи з тяжкими формами захворювання, що підтверджуються медичними документами, яким не встановлена інвалідність. Це що стосується осіб. Стосовно сімей, також є зміни до законодавства. Ну, по-перше, конкретизовано вік дитини, яка знаходиться в сім'ї. Якщо в певних моментах це було передбачено діти віком до 14 років, на сьогоднішній день це діти до 18 років. Саме по категорії це сім'я, до складу якої входить непрацююча працездатна особа, в неї є дитина до 18 років або троє і більше дітей, тобто багатодітна сім'я, за умови, що діти навчаються онлайн. І до 1 вересня ми маємо можливість продовжити цю допомогу незалежно від того, де знаходиться навчальний заклад. Тобто, як приклад, можу сказати, що приїхала сім'я, діти навчаються онлайн в Краматорську, вони перебувають на обліку в місті Чернігові, проживають в місті Чернігові, але діти залишились на навчанні до кінця учбового року за своїм місцем попереднього проживання, тобто вони мають можливість довчитися цей навчальний рік, але вже з 1 вересня вирішувати питання щодо навчання в місті Чернігові.
Ну і мама ж в такому випадку дійсно має знаходитися з дітьми, тому вона...
І мама, да, мама, і діти тут враховуються, в даному випадку враховуються діти до 18, саме до 18 років, і в даному випадку мама здійснює саме догляд за дитиною, тому що дитина навчається дистанційно, навчається онлайн, не має можливості відвідувати навчальний заклад, тому дали можливість таким сім'ям отримувати допомоги надальше. Якщо є інша категорія, це особа працездатна у складі сім'ї, є особа працездатного віку, яка не працює та має дітей до 23 років, які навчаються, знаходяться в дошкільних закладах, в закладах середньої освіти, професійної освіти, вищих навчальних закладах. І в даному випадку змінено також вік дитини 20, обмежений вік дитини 23 роками. Але умовою продовження цієї виплати є те, що на момент звернення за допомогою особа, яка не працює, тобто мати, яка не працює, повинна стати на облік в центр зайнятості, як така, що шукає роботи для отримання ваучера на навчання. І тоді ми зможемо розглянути питання саме продовження виплати на наступний термін. Але хочу зазначити, що якщо в даній сім'ї є два члени сім'ї працездатного віку, які не працюють, то мама, так, вона повинна на момент звернення, іншому члену сім'ї дається двохмісячний термін для того, щоб він також вирішив питання або працевлаштування, або перебування на обліку в центрі зайнятості. Це сім'ї з дітьми, які навчаються, але обидва батьки не працюють. Мамі дається можливість стати на облік на момент звернення, а батьку дається можливість ще 2 місяці, упродовж 2 місяців вирішити питання щодо свого працевлаштування або перебування на обліку в центрі зайнятості. Тому що через 2 місяці тоді ця родина втратить право на допомогу. Конкретизована ще таку категорію, як жінки, які здійснюють, або особа, яка здійснює догляд за дитиною до 3 років, або за дитиною до 6 років, якщо дитина потребує домашнього догляду, за умови ж, звісно, медичного висновку певного. Конкретизована, доповнена також пунктом, що право на допомогу мають сім'ї, в складу яких є фізичні особи, які надають соціальні послуги і, звісно, отримують певний вид компенсації за цей вид допомоги. Доповнена особами, доповнена сім'ями, також зміни доповнені сім'ями з дітьми, які навчаються за умови, якщо працездатні особи працюють, займаються підприємницькою діяльністю, діти навчаються в шкільних закладах, в вищих закладах, діти до 23-річного віку, і батьки працюють. Але нагадую, що ці всі види допомог розглядаються, сім'ї розглядаються з урахуванням доходів всіх членів сім'ї з розрахунку 4 прожиткових мінімумів на одну особу.
Угу. Зрозуміло. Ви от розказали, яка велика кількість категорій додалася. Яким чином ви повідомляли їм, що вони також уже тепер можуть розраховувати на допомогу? Яким чином вони отримали?
Ми опрацьовували зміни ще у березні місяці, і у березні місяці ми проводили інформаційну роботу, кому направляли повідомлення, кому телефонували, щоб кожна особа із числа внутрішньопереміщених не залишилась без державної підтримки саме ті, хто мають на це право.
Чи були випадки, коли, наприклад, людина ще навіть за першими правилами або вже за змінами могла отримати допомогу, але не донесла якихось документів? Чи може вона зараз продовжити донести документи, чи отримає допомогу за попередні місяці?
Ну, з цього приводу я хочу сказати, що в останньому рішенні уряду передбачено, що документи на призначення допомоги подовжено термін подачі. До 30 квітня ми приймаємо допомогу, і в разі звернення сім'ї за подовженням допомоги на наступний шестимісячний термін ми її будемо призначати з березня місяця. Якщо казати стосовно донесення, то ні, такої форми документів, як донесення, немає, тому що весь пакет документів приймається одночасно, але в той же час термін продовжено, і сім'ї мають право, і сьогодні в нас активно проводиться прийом, і як в березні, так і сьогодні проводиться прийом щодо здачі документів, отримання документів, заяв на допомогу.
Але якщо в пакеті, наприклад, якогось одного документу потрібного не було, чи може людина потім його якось передати?
Може, ну, звісно, може передати, але зазвичай вони там не такий великий пакет документів, вони можуть одночасно.
Угу. А що входить до пакету документів?
До пакетів документів входить тільки заява, і люди приходять до нас і пред'являють паспорт і ідентифікаційний номер. Все.
А все інше є вже в базі.
А все інше ми отримуємо, тобто довідки про доходи людині не потрібно збирати, ми отримуємо інформацію про доходи в автоматичному режимі самостійно.
Угу. І нагадайте ще раз, на який період продовжується цей термін уже отримання допомоги.
Термін допомоги продовжується на наступний шестимісячний термін. Тобто ми призначаємо зараз з березня по серпень місяць включно.
Чи може держава призупинити або зупинити зовсім виплату цієї допомоги і через що це може статися?
Ну, по-перше, всі моменти призупинення допомоги, вони передбачені чинним законодавством. Якщо казати по змінам, які вийшли останні, то, по-перше, якщо сім'я, як ми казали, сім'я має дітей, обоє батьків не працюють, в разі невжиття заходів щодо працевлаштування або неперебування на обліку в центрі зайнятості, через 2 місяці ми припиняємо допомогу. А в той же час хочу нагадати, що законодавством передбачено інші моменти припинення або відмови в призначенні допомоги. Вони були раніше передбачені і в серпні місяці, вони діють і наразі. Тобто обмеженнями при призначенні допомоги є наявність житлового приміщення на території, яка не відноситься до району проведення бойових дій, наявність транспортного засобу менше 5 років з випуску якого вийшла, наявність депозиту на суму більше 100 тисяч гривень, купівля на суму свише 100 тисяч гривень земельної ділянки, квартири, будинки, автомобіля, Купівля валюту, до речі, у нас є такі випадки, коли люди купляють валюту, і це також впливає на подальше отримання державної допомоги на проживання. Тобто обмеження, вони, ну, якщо ви пам'ятаєте, то певні обмеження були при призначенні субсидій, державних допомог. Наразі вони стосуються і внутрішньо переміщених осіб.
З яких причин люди саме втрачали право на отримання допомоги? Ну, от якщо я дійсно порівнюю, що було біля 8 тисяч, зараз там значно менше, то через які причини люди втратили можливість?
В основному це розмір доходів. В основному це причина, саме розмір доходів при визначенні права на допомогу, тобто перевищення розміру чотирьох прожиткових мінімумів на одного члена сім'ї. Втратили право на продовження допомоги ВПО, як ми кажемо, старі ВПО, які перемістилися з 2014 році. Тобто залишається з тієї кількості осіб, які в нас отримували допомогу, саме з цієї категорії залишається тільки категорія осіб, яким продовжується допомога автоматично. Тобто пенсіонерів з пенсією до 9444 гривні та особи з інвалідністю першої та другої групи. Вони залишаються, інші, на жаль, вже втратили право на призначення допомоги і на перепризначення. Ну, можливо, тільки розглядати питання, якщо було повторне переміщення. Тобто ми розуміємо, що люди з Донецької області могли поїхати до Херсона, до Запоріжжя, після 22-го року переміститись до міста Чернігова, то в даному випадку ми враховуємо це вже як первинне звернення, як нові ВПО. А люди, які з 15-го, з 14-го року проживають в Чернігові і отримували допомогу, на жаль, залишається тільки автоматичне подовження для них.
І вже завершуючи, спитаю вас, через півроку, як ви сказали, в серпні місяці, чи буде знову продовжуватися допомога, чи потрібно буде людям знову приходити з заявами, чи це буде відбуватися автоматично?
Автоматично, я думаю, скоріш за все, не буде, якщо не буде змін в законодавстві передбачено. А стосовно, чи приходити, чи не приходити, то на повторне, знову на перепризначення допомоги прийдуть ті сім'ї, ті особи, які на сьогодні отримують її вперше, в цьому періоді отримують її вперше, звернулись вперше за отриманням.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні ми говорили про зміни, які відбулися з 1 березня, а потім іще додалося зміни 22 березня в порядку призначення виплат внутрішньо переміщеним особам. Якщо ви або ваші знайомі відносяться до таких категорій, зверніться, будь ласка, до Департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради, і, можливо, ви зможете також отримувати допомогу. Дякую, до побачення.